Якщо якісь є доходи, це потрібно не скривати. І от зараз прийшли письма якісь. Директорат у справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заяву, і ви отримали колективний захист у Норвегії. Ми вже тут шостий день. Сьогодні зранку був на такому коротенькому інтерв'ю тут в Мутаку. Питали за доходи, чи є якісь. Якщо якісь є доходи, це потрібно не скривати. У нашій сім'ї з доходів залишилось виплати на дитину від України та вісімсот з чимось гривень і все, в принципі. І от зараз прийшли письма якісь ввечері цього ж дня. Зараз будемо дивитися, що це таке. Я думаю, що це синя карточка. Все вірно, це нам видали сині карточки, постійні карти резидента цієї країни. Значить, тут написано, що це картка, яка дозволяє залишатися певний срок в Норвегії, який вказаний на цій картці. Це не є документ, який посвідчує особу. Під час подорожі потрібно брати цю картку і брати свій паспорт. Директорат у справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заяву, і ви отримали колективний захист у Норвегії. Прекрасно. І тепер нам залишається чекати в Мутаку, коли нам знайдуть комуну.